Як неймовірно швидко летить час. Уже 5 років працює в Сполучених Штатах Америки на радіо Етно ФМ програма «Час української пісні» під керівництвом Наталії Бахмут. Скільки неймовірних зустрічей, неймовірних пісень, скільки фестивалей, онлайн, конкурсів, пісенних, творчих. Неймовірна кількість. І все це робить одна людина, пані Наталя Бахмут. Мені дуже приємно, Наталочко, привітати вас, привітати вас, привітати вашу всю команду, подякувати за ту неймовірну працю, популяризацію української сучасної, патріотичної пісні, особливо у цей складний для України час, час нашої боротьби за нашу свободу і за нашу незалежність, за честь і гідність української нації. А пісня і слово, вони не мають кордонів, вони йдуть від душі до душі, від серця до серця. І тому ви творите неймовірну працю. Дух України, дух української пісні ви несете у світи. Хай Господь помагає, хай благословляє Господь ваші всі проекти, гарних, цікавих, творчих вам проєктів. І дякую за нашу гарну спільну співпрацю. Це неймовірний був наш міжконтинентальний фестиваль United for Ukraine. 2 роки невтомної праці, представництво більше 70 країн, учасниць нашого цього фестивалю, марафону міжконтинентального. Все це в одній єдиній людині – Наталії Бахмут і радіо Етно ФМ Сакраменто.